Ви дивитеся «Час розмов» на телеканалі «Візит», місце актуальних запитань та відповідей. На фоні підняття тарифу за управління багатоквартирними будинками у нашій студії керівники двох керуючих компаній, а саме «Будсервіс» Олександр Гладир та «Житлорембудсервіс» Сергій Зінченко. Вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Також поруч зі мною, як завжди, мій колега, головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев.
Вітаю вас.
Ну і одразу перейдемо до запитань. Минулого тижня на засіданні виконкому ви аргументували підвищення тарифу на управління багатоквартирними будинками у Кременчуці. Якщо от коротко, лаконічно, зрозуміло для наших глядачів, можете сказати головні аргументи на користь цього рішення.
Добрий вечір, шановні кременчужани. Так, 29 травня на виконкомі нами було піднято питання про підвищення тарифів. Хочу сказати зразу кременчужанам, що я також є кременчужанином, який мешкає в цьому місті. І я теж пользуюсь услугами керуючої компанії «Житлорембудсервіс». І я з порозумінням відношусь до того, що провадиться підвищення тарифів. Дивіться, значить, я приведу декілька прикладів. Збільшення зараз військовий стан у нас мобілізували багато працівників, професіональних працівників. Зараз приходиться їх бронювати. Мабуть, всі кременчужани знають, що одним із критеріїв є підвищення заробітної плати до середньої 20 тисяч гривень. Тобто заробітна плата виросла в 2 рази. Треба її піднімати. Військовий збір, також кременчужани знають, що піднявся з 1,5% до 5%. Також військовий податок в розмірі 1% зріс у підрядників на єдиному податку. Ну і саме головне, я провів деякий аналіз і подивився, підняв 22-й рік до війни. Візьмемо саме болюче питання – це ремонт покрівлі. М'якої покрівлі, шиферної покрівлі. І я побачив зростання з початку війни до сьогоднішнього дня 306% бікроеласта.
Тобто це ви у підрядників замовляєте? Чи...
Так. У нас працюють підрядники, деякі роботи ми виконуємо самостійно, але деякі роботи у нас виконують підрядники. І в тому числі у нас роблять м'які шиферні кровлі, роблять підрядні організації. 306% з моменту початку агресії. Тобто об'єми, які ми виконували, вони були, на той момент ми могли покласти 306 квадратних метрів, а зараз 102. Просто не було виходу, скажімо так, для того, щоб не підняти цей тариф. І ми піднімаємо цей тариф в тих межах, щоб Ну, як можливо менше кременчужани це ощутили на собі.
Отже, у рембудсервісу така ж сама ситуація.
Я підтримую свого колегу, так, дійсно підтримую кожне його слово. Ще хочу також додати, щоб звернули увагу на робітників з комплексного прибирання, які кожного дня виконують дуже тяжку працю, вони кожного дня на подвір'ї, всі їх бачать, всі бачать їх роботу, вони і взимку, і влітку, і восени листя, так, тяжка праця і мінімальна заробітна плата, яка закладена в кошторис, вона, на жаль, на даний момент ті реалії продуктового кошику, які ми розуміємо, кожен день зростають ціни, вона вже не відповідає тим реаліям. Тому ми на 20% будемо збільшувати зарплату робітників з комплексного прибирання, не чекаючи підвищення мінімальної заробітної плати. Це дозволить їх утримати на своїх місцях, щоб Кременчуг і надалі був охайним.
Якщо говорити про погодження нового тарифу у мерії, йшла мова про те, що частину ви виконуєте саме, а частину це з залученням підрядників. Тож, до чого залучаєте підрядників, а з чим, власне, можуть впоратися ваші фахівці, які от у вас в штаті?
Ну, підрядники у нас займаються сезонними роботами, скажімо так. Це робить так, щоб ми могли зберегти якісь кошти на інші роботи, тому що, ну, наприклад, м'яка покрівля. Якщо зима снігова або ллють дощі ось восени, то ми не можемо робити цього, а утримувати людей, платити заробітну плату. Вони потребують цього для того, щоб їхні сім'ї могли якось зводити кінці з кінцями. Тому для цього ми запрошуємо підрядні організації. Дезінсекція, дератизація у нас також проводиться в підвалах, приміщеннях, теж підрядниками.
У нас також власними силами ми виконуємо аварійне диспетчерське обслуговування, це інженерно-технічний відділ та адміністрування. Так, до інших робіт ми залучаємо підрядників.
Та взагалі у вас є кадровий голод, яких фахівців не вистачає наразі? Як ви з цим боретеся, скажімо так?
Ну, у мене є кадровий голод, і кадровий голод у мене це іменно прибиральники. Я хочу привести приклад. Найбільш злісні боржники найбільш потребують до себе уваги. Я провів один експеримент, скажімо так, на правій частині міста Кременчука. Я взяв одну злісну, злісну жіночку, вона витримала 2 місяці у мене двірником. Я хочу вам сказати, підтримати свого колегу, і хочу сказати, що ця робота потребує стресостійкості неабиякої. Це дуже героїчні люди.
Так, ми зрозуміли, що у вас не вистачає двірників, а кого ще не вистачає?
Ну, я б не відмовився від слюсарів, але для того, щоб виростити слюсаря професіонально, який знатиме кожен підвал, кожен дах, технічний поверх, де наші мережі, Ну, це майже півроку рік мені треба цього спеціаліста виховати.
У нас також є частина мобілізованих працівників. Ми на їх місця знайшли заміну, працюють люди, але все одно фахівців, сантехніків не вистачає. Користуючись нагодою, якщо можна, запрошую кваліфікованих сантехніків, так, гарантую конкурентну заробітну плату, нехай приходять, будемо спілкуватись.
Якщо говорити про економічно обґрунтований тариф, от ми маємо показник загальний. Так, минулого літа був на 20% підвищення за обслуговування багатоквартирних будинків. Ось ще одне підвищення. А чи є це економічно обґрунтованим підвищенням? Чи все-таки цифри мають бути іншими?
Дивіться, якщо взяти рівень інфляції в країні, він у нас кожного року, от, наприклад, в 24-му році минулому він склав 12%, за 4 місяці 25-го року це 4,4 вже відсотки. Так, ну, звісно, інфляція призводить до здорожчання всіх матеріалів і послуг, звісно, з чого ми і зібрались. Да, тут. На даний момент, це, враховуючи соціальну складову, ми розуміємо, що тариф такий, як, наприклад, в Києві зараз, от був конкурс, було в СМІ, була інформація, там зараз тариф на рівні 12-14 гривень. Це дуже великий тариф для нас, для Кременчука.
Ну, він був у нас 7 гривень, а зараз зросте десь 8,26. Якщо всі, хто п'є каву, знають, то це чашка кави для однокімнатної квартири зросте. 50, 40-50 гривень.
У вас такий же показник, так?
Так, 20% від тої ціни, тобто кожен там знає свій тариф, який був по будинку, от від того тарифу буде плюс 20%, не більше, не менше.
От часто до наших редакцій, я думаю, що і до вас звертаються містяни із різними скаргами, наріканнями на роботу керуючих компаній. Ну, тобто я впевнена, що ви також отримуєте ці повідомлення від людей. І якщо говорити про те, з чим звертаються до нас найчастіше, то це латання доріг, ремонт майданчиків дитячих, стан підвалів, стан під'їздів, порив труб, от там останні скарги, зокрема. Що з цього є зоною вашої відповідальності і чи є розуміння, як вирішити найнагальніше? От як ви розставляєте оці пріоритети в керуючих компаніях?
Ну, дивіться, я робив вибірку з програми, де йдуть теж скарги, заявки. То в керуючій компанії «Будсервіс» самою нагальною проблемою є, цитую, запах каналізації. Приведу приклад для мешканців. Для мене до сих пір залишається загадкою, як ми промивали систему водовідведення. Каналізація, вона технічно встроєна так, що якщо нею правильно користуватись, вона ніколи не забивається. От ніколи не забивається, ніколи не розсоєдиняються труби на муфтах, на з'єднаннях і так далі. Не буду називати будинок, на вулиці лікаря Банчука ми спільно з професіоналами Кременчук-водоканалу, вони дали нам свою машину, яка працює під тиском, то ми з каналізації витягли чоловічі Наголошую, чоловічі, не дитячі джинси. Для мене це було шоком. Хочу звернутися до мешканців. Настає період консервації. Я вас прошу не викидувати туди жмих виноградний, помідорний, не кидати туди голови риб'ячі, як ми знаходимо, і суповий набір на першому занасипі. Це цибулина грам 600 ціла і дві карташини грам по 800. Я назвав це борщовим суповим набіром. Як це могло попасти в систему водовідведення?
Так, в нас схожа ситуація, схожа історія. У нас із такого самого цікавого це від міксера венчики. Ну, це така із таких самих цікавих. А так, найпроблематичніше це в гуртожитках просто викидають побутове сміття, те, яке просто в відрах знаходиться, замість того, щоб винести, ну, їм чи важко, чи не хочеться, чи от якісь люди там такі цікаві. Вони просто це сміття викидають і також постійно через день аварійна служба має виїжджати, звичайно, бо підпір, воно ж все тоді в підвал іде, так. То боремось з цими питаннями. Також у нас ще по покрівлям є звернення, але ми їх відпрацьовуємо. В минулому році ми 37,5 тисяч квадратних метрів закрили на нашому житловому фонді. Також у нас багато планових робіт по заміні трубопроводів. В минулому році це 15 тисяч погонних метрів. Це 15 кілометрів трубопроводів ми замінили. І в цьому році також плануємо виконати такий же об'єм.
Якщо казати про стан житлових будинків, є якісь дуже проблемні будинки, або, можливо, навіть мікрорайони.
Пане Олеже, як ви рахуєте, якщо будинку 94 роки, він має бути проблемним? Він апріорі вже проблемний. То я хочу сказати так, у мене ті будинки, яким вже за 50-55 років, то вони вже мають певні проблеми, які потрібно негайно вирішувати.
В Кременчуці є будинки, мешканці яких хочуть об'єднатися у ОСББ, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, але керуючі компанії їх, скажімо так, не поспішають відпускати. Було таких, за останньою інформацією, 12. Скажіть, чи є оце непорозуміння дійсно і в чому саме воно?
Ну, некоректно, пані Роксолана, слово, мабуть, утримують, не відпускають. Є закон, є законодавство.
Ну, бо так і в інфополі саме ось так воно звучало.
Ні, я вас розумію.
Саме ось так.
Я вас розумію.
Щоб не відпускати, потрібно якось тримати спочатку.
Ну,
Тоді в чому непорозуміння і як правильно назвати?
знаєте, якщо я кажу, якщо я вас бачу всіх 8 ранку на роботі, то вас все влаштовує своїм працівникам. Я вважаю так, що якщо за мою каденцію 2 майже з половиною роки директором, то у мене не було таких звернень і проблем. Я знаю за один будинок, в якому була ініціативна група, але потім вони виїхали за кордон з початком війни, і ця нагальна проблема відпала. Ми надаємо послуги, як і надавали, в тих же об'ємах, як люди і потребують. І у мене немає звернень, немає ніяких пропозицій. Я відкритий до діалогу, люди можуть прийти до мене.
Тоді, мабуть, це більше до вас питання.
Дивіться, ми представляємо інтереси всіх співвласників багатоквартирного будинку. Всіх. Як правило, як це відбувається? Якась група осіб або це одна особа, яка в майбутньому буде мати якусь користь, звичайно, з цього ОСББ, так, вона починає його створювати, або група людей починають його створювати. Вони його створили, потім вони починають там писати, запрошувати всіх, щось там їх не влаштовує. Ми там, як ви сказали, не відпускаємо, але ми не погоджуємося з цим терміном. Потім до нас паралельно, до нас звертаються інші мешканці. Вибачте, спасіть, допоможіть, врятуйте, ми не знаємо, хто це такі взагалі. Ну, це, як правило, відбувається. Ми не знаємо, хто це. Приносять документи, дивимось протоколи. Люди, які до нас зверталися, цих підписів там немає, або не їх взагалі підпис, або підпис тих, хто вже помер, є кримінальні справи відкриті. Тому ми працюємо повністю в рамках права, в рамках законодавства України.
У мене ще питання щодо відповідальності управляючих компаній. Чи входить в вашу відповідальність саме ліфти, чиї вони і чи закладено щось на них в тарифі?
В тарифі на ліфтове господарство в нас закладено технічне обслуговування. Технічне обслуговування – це не ремонт. Це технічне обслуговування, яке здійснюється спеціалізованою професійною компанією. Вони в випадку, якщо ліфт зупинився, вони виїжджають, вони відкривають двері ліфта. У них був дуже складний період, коли було відключення електроенергії. Так, вони його пройшли. Ось, і вони роблять технічний огляд щомісяця згідно регламенту. От ця сума входить до тарифу.
Вони несуть відповідальність за технічні.
А, наприклад, якщо ось там кабель зламався або там трос
Це наші підрядники, скажімо так.
Трос,
зламався.
електродвигун, або його перемотка, або взагалі він весь цілий. Так, ну тоді мешканці, це так як це не входить до тарифу, так, мешканці збирають кошти, і ліфтова компанія ця ж, або можуть іншу, це їх право, ремонтують.
Чи маєте у планах у поточному році капітальні роботи, пов'язані із багатоквартирними будинками? І якщо так, то які вони і де плануєте їх проводити?
Ні, керуюча компанія «Будсервіс» в цьому році не планує капітальних. Ми є поточними, ми беремо більший об'єм, щоб зробити. Ну, поки що у нас немає в планах капітальних ремонтів.
Немає в планах. Питання в тому, що капітальний ремонт не закладений у нас в договорі і в розрахунку, і в кошторисі. Так, поточний ремонт, він там є, він прописаний, поточний ремонт. Поточний ремонт, звичайно, ми виконуємо. Так, на капітальний ремонт це вже зовсім інші кошти, зовсім інша процедура.
Якщо, наприклад, от дитячий майданчик в жахливому стані, тобто капітально там, ви можете його підтримувати, але капітальна заміна не в вашій компетенції.
Капітально так, і ще раз наголошую, потрібен, наприклад, ремонт дитячого майданчика, на там 100 тисяч гривень, наприклад, і потрібен ремонт покрівлі на 100 тисяч гривень. Я повернусь до того питання, так. А якщо 300 гривень квадратний метр тільки рубероїд, 150 гривень квадратний метр рубероїда коштує зараз, то от і порахуйте.
Пріоритети треба розставляти і самим мешканцям теж. Правильно пан Сергій каже, що якщо тече дах, то треба, мабуть, його, а не майданчик.
Що ж, на цьому я дякую вам за цікаву розмову, за вичерпні відповіді. Я думаю, що досить актуально буде для кременчужан. Дякую, що були сьогодні у нашій студії.
Дякуємо вам, дякуємо кременчужанам.
Дякуємо вам. Да. Гарного вечора.
Бережіть себе. Гарного вечора, бережіть себе.
Дякую колезі за спільну роботу у цій студії. Дякую глядачам, що дивилися. Більше актуальних розмов у етері «Візиту» згодом. До зустрічі.